Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. У Росії смерть одного диктатора зазвичай закінчується породженням нового, а короткий період відлиги змінюється новим застоєм. Субота, 28 лютого 1953-го, Москва. Пізно ввечері з Кремля виїжджає кілька автомобілів. Пасажири – найвище керівництво Радянського Союзу. Вони вирушають у Кунцево, за міську дачу Йосипа Сталіна.
На ці дачі Кунцево, на ці зелені дачі зеленого непримітного кольору, як він вважав, Сталін боявся, що можуть по дачі, там на його дачу скидати бомби і так далі, і так далі. І ця підмосковна дача мала бути непримітного кольору, тобто зеленого з його точки зору.
Тут Сталін проводить усе своє дозвілля, іноді працює прямо звідси. Дача скромна за нинішніми мірками. Тут є кабінет, в якому Сталін не лише працює, а й спить на дивані, гостьові кімнати та бенкетний зал для прийому гостей. Саме тут відбувається звана вечеря. Того вечора гостями була найближча свита диктатора. По праву руку сидів Григорій Маленков, друга після Сталіна особа в партійному керівництві. Ліворуч – Лаврентій Берія, у недавньому минулому міністр державної безпеки, а на даний момент керівник ядерного проекту. Далі були Микита Хрущов та перший заступник Сталіна в Раді міністрів Микола Булганін. Пиячили майже до ранку.
Він відчував самотність, він заповнював її сильним агресивним неврозом, це інше питання. А збирав членів політбюро, вони пили там вино ночами подовгу. Він там намагався, ну як намагався, він там принижував то того, то того. І таким чином вночі під вино, під приниження він собі якісь сили життя, які він міг собі додавати, він додавав, як на мене.
Сталін спеціально, як, до речі, і зараз Путін, принаймні таке у мене враження, він оточував себе людьми, які були у чомусь завжди гіршими і нижчими від нього. В Путіна це просто буквально вимірюється в сантиметрах. В Сталіна, можливо, йшлося про якісь особисті, відповідно, риси.
Наступного ранку Сталіна ніхто не турбував, він любив довго спати. Охорона просто боялася зайти в його кімнату, навіть коли почула звук падіння.
Сталін періодично він перетрушував своє оточення, і на момент смерті він з якоїсь там дрібної причини вирішив посадити свого багатолітнього начальника охорони Власіка. Висунулися нові молоді керівники, які просто боялися, що їх так само, як Власіка, заарештують. А він прослужив Сталіну десятки років, тобто, а вони ніхто. І в результаті утворився такий собі вакуум влади. Тобто, реально Сталін впав, це почула охорона, але охорона боялася взяти на себе відповідальність за те, щоб увірватися до кімнати всесильного вождя, який може стерти їх на порошок у будь-який момент.
Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Близько 22-ї у кабінет Сталіна наважилася зайти прибиральниця Матрона Петрівна. Вона застала вождя у спідній білизні, він лежав на підлозі і був непритомний, одяг просяк сечею. Охоронці почали обривати телефон, але керівник МДБ перелякано відправив їх до Берії. Та Лаврентія так і не знайшли. Він у цей момент розважався з коханками. У цей критичний момент біля Сталіна не було лікаря. За іронією долі власного ескулапа Володимира Виноградова якраз напередодні він кинув за ґрати у так званій справі лікарів.
Сказав Виноградову, що йому не можна курити. Сталін пробував не курити, звичайно, він в 45-му році був переніс інсульт. Він відчував, що він старіє. З того, що я розумію, що якщо це конструювати, Сталін думав, для чого лікарі, коли вони його помазаника, одруженого з СССР, не можуть омолодити, не можуть оздоровити, для чого вони потрібні? Він страшенно роздратувався на професора Виноградова. Сталін курив потиху, і згадують його сучасники деякі, що там на цій дачі працювали, що коли падав попіл, Сталін опускався на коліна, щоб прибрати попіл не через те, що не було кому прибирати. <laughs> З давніх років звичка, слід, вона залишилась у нього. Сталін прибирав попіл, коли падав тоді, коли він курив. Він курив тихо, особливо вночі. Він так і до кінця свого життя не міг покинути цілком курити. І Сталін запідозрив, що, можливо, професор Виноградов і деякі другі лікарі в змові з Кагановичем, Молотовим, Маленковим і головним Мінгрелом Берією, як він його називав. І вони хочуть його скинути з його престолу, його великого помазаника радянського, його червоного бога. От. І в нього поволі, але не ухильно, у кожного параноїка, <laughs> невблаганно, починала наростати ненависть до лікарів.
Справа лікарів вибухнула у січні 1953-го, всього за кілька місяців до хвороби Сталіна. За офіційним повідомленням було викрито групу лікарів, які начебто готувалися знищити керівників СРСР. Звісно, за вказівкою західних імперіалістів. Якщо уважно придивитись до прізвищ заарештованих у справі, впадає у вічі, що більшість з них – євреї. Ця справа – лише один із багатьох актів так званої боротьби з космополітизмом, а насправді державного антисемітизму в СРСР. Напередодні була справа Єврейського антифашистського комітету, сіоністська змова в органах МДБ та багато інших. Євреїв звільняли з роботи, проти них розпочалася кампанія в пресі. Причини радянського міні-холокосту у міжнародній політиці. Спочатку Сталін підтримав створення держави Ізраїль.
Сталін починає підтримувати ворога його ворога, тобто ізраїльських повстанців проти британських колонізаторів.
Доходило до кумедного. Радянський Союз передавав Ізраїлю трофейні німецькі месершміти. У повітряних боях на Близькому Сході вони протистояли літакам Єгипту, які надавали США.
Тобто ви уявляєте, в небі над Ізраїлем літає багато німецьких літаків з погано закрашеними свастиками і поверх них намальованими зірками Давида.
Але щойно ставши на ноги, Ізраїль одразу налагодив відносини і зі США, і з Британією. Невідомо, чим би закінчилась політика жорсткого антисемітизму Сталіна, якби не його раптова хвороба. Насмерть перелякані лікарі, які оглянули Сталіна, констатували у нього важкий інсульт. Обережний прогноз. Пацієнт не виживе, принаймні буде недієздатним. Верхівка компартії цілодобово чергувала біля непритомного вождя в очікуванні його смерті.
Здається, Осип Мандельштам їх дуже влучно назвав стаї тонкошеїх вождей. Тобто вони були ниці перед ним і, відповідно, дуже характерно, що після його смерті вони ось як така зграя собачок, типу, в яких раптом зник наглядач, вони накинулися на ось цей спадок Сталіна.
Сталін помирав кілька днів, до нього соратники приїжджали, від'їжджали, але до нього ніхто не заходив. Це, здається, Берія казав, щоб не спішити. Вже потім, коли вони зайшли до нього, Берія страшенно перелякався, Сталін, йому здавалося, що Сталін оживає.
Нарешті увечері 5 березня 1953-го цей момент настав.
Він раптом підняв ліву руку, ніби вказуючи на щось угорі і проклинаючи усіх нас. Цей жест був сповнений погрози, і ніхто не міг сказати, на кого або на що він був спрямований. Наступної миті після останнього зусилля його душа вирвалася на волю. Світлана Аллілуєва, донька Сталіна. Спогади.
Щойно лікарі констатували смерть, як Лаврентій Берія схопився на ноги. «Хрустальов, машину!» – крикнув він своєму водієві. Берія сяяв, згадував пізніше Хрущов. Він наче регенерував і омолодився. Між оточенням Сталіна вже почалася боротьба за владу. Боротьба не на життя, а на смерть. Утім, спочатку треба було дотриматися формальностей, поховати мерця. Навіть після своєї фізичної смерті Сталін продовжував вбивати людей. Офіційне повідомлення про те, що Сталіна не стало, передали по радіо аж вранці 6 березня. Ця звістка викликала у мільйонів мешканців імперії шок та істерику.
Смерть Сталіна була просто без перебільшення епохальною подією для Радянського Союзу, адже там на той момент, коли він там близько 30 років був при владі, ціле покоління народилось, виросло, подорослішало і не бачило ніякого вождя, ні іншого, ніякої іншої системи, окрім ось цієї сталінської піраміди з ним на горі. І в країні сталася справжня істерія. Тобто на похорон Сталіна реально люди їхали з усіх усюд, щоб не знаю що, взяти участь в церемонії.
Уже за кілька годин після звістки про смерть Сталіна поблизу Красної площі вилаштувалася багатокілометрова черга попрощатися з найкривавішим вбивцею століття. Вхід в колонний зал, де виставили тіло, обмежили, тому почалася жахлива тиснява. У неї, зокрема, потрапив поет Євген Євтушенко.
Натовп перетворився на жахливий вир. Я зрозумів, що мене несуть просто на світлофор. Стовп невблаганно наближався. Раптом я побачив, що молоду дівчину штовхають просто на стовп. Її обличчя було спотворене, вона кричала, але її крики не було чути серед інших криків і стогонів. Натовп відніс мене до дівчини. Я не чув, але відчував своїм тілом, як тріскають її тендітні кістки, притиснуті до світлофора. Коли я знову подивився, дівчини не було видно. У цей момент я відчув, що наступив на щось м'яке. Це було людське тіло. Мене врятував високий зріст. Низькі люди опинялися між інших. Вони падали і гинули. Євген Євтушенко.
Померло купа людей, померло, я забув, скільки сотень, не можу зараз точно згадати. Багато хто говорив, що, допустим, я би віддала свою дочку в жертву, щоб ожив великий вождь, і так далі, свого сина, своїх дітей. Це була фанатична істерія, як ми будемо жити без Сталіна. І то, що люди давилися, було таке враження, що цей Мефістофель після смерті вирішив, що йому стало нудно. От, і він ще прихопить з собою, як єгипетські фараони, кілька сотень людей на той світ, щоб його там розважали.
Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Поруч з труною Сталіна несли варту його вчорашні підлеглі. Тут велася невидима боротьба, хто опиниться ближче до тіла. На якийсь час пальму першості посів Маленков. Ще до смерті Сталіна його обрали головою Ради міністрів СРСР. А в один з наступних днів газета «Правда» опублікувала ось таке його фото. Маленков поруч зі Сталіним та китайським диктатором Мао Цзедуном. От тільки це фото – підробка. Справжнє виглядає ось так. Маленков далеко в кутку. Утім, слабкого Маленкова ніхто зі сталінського оточення не розглядав як реального претендента на спадок Сталіна. Реальна влада починає концентруватися в руках керівника спецслужб Лаврентія Берії.
Найбільш ліберальним за умови цієї постсталінської такої свободи для кремлівської верхівки виявився найбільший каратель сталінської епохи Лаврентій Берія. З ним пов'язують таке явище, яке історики потім назвали Беріївською відлигою.
Берія відсилає західному світові сигнали про те, що СРСР готове на компроміси у так званій холодній війні, зупинити війну в Кореї, домовитися про возз'єднання Німеччини при збереженні її нейтралітету та чимало іншого. Але США до переговорів не готові. Всередині країни Берія намагається залучити на свій бік тих, кого нещодавно Сталін усунув з провідних ролей. Зокрема, звільняє з ув'язнення дружину міністра закордонних справ В'ячеслава Молотова Поліну Жемчужину. Її наприкінці 40-х арештували за особистим наказом Йосипа Джугашвілі.
Він цілеспрямовано арештовував дружин з представників свого найближчого оточення. Дружини теж були непрості, вони там інтригували, вони зловживали службовим становищем, як би зараз сказали. Тобто, по великому рахунку, там було до чого причепитися. Але тут було питання в принципі. Тобто він їх тримав на настільки короткому повідку, що міг втручатися брудними кривавими руками прямо в їхні сім'ї.
Ще нещодавно з ім'ям Лаврентія Берії пов'язувалися найжахливіші злочини. Аж раптом він стає синонімом вільнодумства та відлиги.
Він почав відкочувати ось ці всі масові процеси показові, які до того допомагав організовувати, в тому числі справу лікарів. Він почав шукати шляхи примирення з повстанськими рухами на заході СРСР, тобто, перш за все, в Україні і в Балтії, типу, він почав новий виток такої коренізації. Його ставленик, республіканський керівник НКДБ в Україні Мешик, приходив на засідання Політбюро ЦК Компартії України і дорікав партійним бонзам, чому вони, українські комуністи, говорять на засіданні російською. Відбулася тотальна амністія, от, власне, масово засуджених.
Проте посилення ролі Берії в колегіальному управлінні СССР після Сталіна подобалося не всім. Микита Хрущов починає переконувати соратників: ліберальність Берії лише до пори до часу. Щойно він сконцентрує в своїх руках повну владу, знищить їх усіх, один по одному.
Він, власне, перетягував на себе ковдру все більше, аж доки проти нього не вчинили змову дві інші сили, які залишалися такими противагами у радянській еліті. Це партія в особі, перш за все, Микити Хрущова і армія в особі маршала Жукова.
23 червня 1953-го, Москва, Кремль. Засідання президії ЦК КПРС. Маленков несподівано починає доповідь з критикою Берії і пропонує усунути його із займаних посад. Потім слово бере Хрущов і заходить ще далі. Звинувачує Берію у зраді, зокрема в подіях у Німеччині. Берія намагається виправдатися, потім зривається з місця, хтось натискає таємну кнопку, і в приміщення вриваються військові генерали на чолі з Жуковим. Вони дістають зброю і заявляють Берії: він заарештований. З колишнього наркома внутрішніх справ знімають ремінь і відрізають йому гудзики на штанях. Так руки Лаврентія будуть постійно зайняті, і він не зможе передати записку охороні. Заколотники до останнього боялися впливу Берії на правоохоронні органи, де той створив державу в державі. Берія був звинувачений у шпигунстві на користь Британії. З в'язниці він пише колишнім колегам покаянні листи з проханням його помилувати. На суді визнає себе частково винним.
Багаточисельні зв'язки з жінками, про які тут говорилося, позорять мене як громадянина і колишнього члена партії. Зізнаючись, що я винен у перегинах 1937-38 років, прошу суд врахувати, що корисливих та ворожих цілей у мене при цьому не було. Причина моїх злочинів – обстановка того часу. З останнього слова Лаврентія Берії.
Але на суд це не вплинуло. 23 грудня 53-го Берію засудили до розстрілу. Вирок виконали того ж дня. Тіло Берії спалили. Сталін усе ще продовжував лежати у мавзолеї поруч з Леніним. Перепоховають його аж у 1961-му, після часткового визнання злочинів режиму.